Доброго дня, шановні глядачі! Мене звуть Tetiana Komanytska. У цьому відео я хочу розповісти вам про сучасні тенденції в методології контент-аналізу, інтерпретативний та рецептивний контент-аналіз. Контент-аналіз – особлива методична процедура аналізу усіх видів текстів – вербальних, візуальних та інших. Як зазначає дослідник Ньюман, на відміну від опитувальних методів, контент-аналіз дозволяє досліднику робити висновки про соціальні феномени, безпосередньо не втручаючись у те, що він вивчає, досліджувати інформаційний аспект, що не лежить на поверхні. Контент-аналізу властива точність вимірювання. Для того, щоб виявити латентні аспекти змісту, що репрезентують у кількісних параметрах основні тематичні блоки, використовується кодування. Згідно з точкою зору Гарольда Ласвелла, традиційний контент-аналіз розділяється на явний і латентний. Явний контент-аналіз направлений на найбільш очевидні значення тексту, тоді як латентний контент-аналіз розпізнає тонкі семантичні нюанси. Очевидно, що традиційний контент-аналіз стикається з труднощами, коли застосовується для аналізу прихованого змісту. Вони сконцентровані навколо процедури кодування і навчання кодувальників і виявляються у низькому рівні співпадіння результатів кодування різними кодувальниками через їх розходження у розумінні того, як саме цей текст повинен бути закодований. Очевидно, цей процес не стоїть на місці, і одна з найважливіших проблем, якою займаються аналітики, це проблема модернізації методів для того, щоб вони могли краще відповідати сучасним потребам. Одним з способів розвитку сучасної методології є спроба ліквідації прірви між кількісним і якісними методами збору і аналізу даних. Дуже цікавий і перспективний варіант у цьому плані був запропонований на суд наукової спільноти Ароном Ахувіа у дві тисячі першому році. Арон Ахувіа пропонує змінити наш звичний погляд на контент-аналіз і приводить два варіанти модернізації цієї методології. Він пропонує розглядати термін контент-аналіз не в традиційному сенсі, а як більш широке поняття, як методологію, за допомогою якої текст кодується по категоріям, а потім підраховується частота появи кожної категорії. На думку автора, контент-аналіз можна використати як метод підрахунку інтерпретацій. На цій основі пропонуються два нових різновиди контент-аналізу. Reception-based Content Analysis дозволить дослідникам прорахувати те, як різна аудиторія зрозуміє текст. Interpretive Content Analysis створений спеціально для латентного прихованого аналізу змісту, в якому дослідники йдуть далі визначення кількості прямих значущих елементів тексту. Щоб зрозуміти принципи, на яких базується інтерпретативний контент-аналіз, необхідно чітко визначити різницю між явним і латентним змістом. У цьому нам може допомогти семіотична теорія денотативних і конотативних значень. Денотативні значення стосуються явного змісту і ідентифікують частини тексту. Конотативні значення реалізуються через обсяг поєднання смислів індивідуальних елементів тексту з розумінням цього тексту як єдиного цілого.
Ласвелл проводить відмінність між латентним і явним змістом, називаючи латентний зміст інтерпретацією, маючи на увазі, що явний зміст у будь-якому випадку не є інтерпретацією, він однозначний. Автор статті вважає, що і явний, і латентний зміст є суттю інтерпретації, але денотативна інтерпретація настільки для нас звична і часто практикована, що ми здійснюємо її несвідомо. Це може створювати ілюзію того, що денотативні значення, як ми їх сприймаємо, є фізичними частинами тексту, а не інтерпретацією. Проте і явний, і латентний контент-аналіз – це форми семантичного аналізу, а це говорить про те, що вони обидва здійснюють інтерпретацію значень. Цей факт важливий, тому що дає можливість удосконалити застосування контент-аналізу щодо конотативних значень. Ми знаємо, що традиційний контент-аналіз може бути розділений на три стадії – вибір текстів, кодування текстів та інтерпретація результатів кодування. Саме під час кодування конотативні категорії створюють проблеми. Ці проблеми виникають тому, що для конотативних інтерпретацій кодування не може повністю замикатись набором правил кодування, може значно зрости час навчання кодувальників через необхідність розбору все нових виникаючих варіантів інтерпретацій. Правильне виконання інтерпретацій вимагає теоретичної чутливості. Інтерпретативний контент-аналіз подається як альтернатива традиційному контент-аналізу для здійснення кількісної обробки конотативних інтерпретацій. У традиційному контент-аналізі кілька кодувальників незалежно один від одного, використовуючи правила кодування, кодують одні й ті ж тексти, що дає можливість охарактеризувати отримані дані як об'єктивні, надійні і достовірні. При інтерпретативному контент-аналізі достатньо навіть одного висококваліфікованого кодувальника, що володіє теоретичною чутливістю. Традиційний контент-аналіз може не кодувати аналізований текст повністю. Замість того, аналітики можуть зосереджуватись на будь-якій його частині, наприклад, на заголовках статей. На жаль, як пише Ханс Кеплінгер, у процесі кодування зв'язкова інформація розділяється на значущі частини. При поділі зв'язаної інформації на частини взаємозв'язками між частинами зазвичай нехтують. Інтерпретативний контент-аналіз також може фокусуватись на частинах тексту, наприклад, заголовку, як на одиницях аналізу. Але при кодуванні дослідники керуються цілісним підходом і враховують те, як решта частин тексту впливають на інтерпретацію частини, що кодується. У такому разі постає питання оцінки якості кодування, його об'єктивності. Будь-який дослідник знає, що здійснюється інтерпретація із власної позиції, тому завжди знайдеться місце для конкуруючих інтерпретацій. У зв'язку з цим можна стверджувати, що для доказу обґрунтованості своєї точки зору досліднику достатньо продемонструвати те, що його варіант кодування щонайменше у тій же мірі виправданий і правдоподібний, як і альтернативні варіанти. Крім того, дослідники часто не мають рівного рівня проникнення в природу інтерпретованих даних, і це також є причиною існування різних інтерпретацій. Тому ми погодимось з точкою зору Холта, де він стверджує, що інтерпретації треба судити по їх результативності і їх здатності переконати читача, не більше того. У деяких випадках, щоб продемонструвати достовірність отриманих даних, дослідники надають кодування центральних текстів і самі ці тексти разом з рукописом при передачі матеріалів для публікації.
Це дає можливість рецензентам переконатись у тому, що запропоновані кодувальникам інтерпретації можуть існувати та виправдовуються даними. Крім інтерпретативного контент-аналізу, Ахувіа пропонує таку модифікацію традиційного контент-аналізу, як рецептивний контент-аналіз. Погляд класика контент-аналізу Бернарда Берельсона на цю проблему полягає в тому, що контент-аналіз обмежується ситуаціями, в яких віртуальний хтось згоден зі значенням аналізованих текстів. Втім, дослідження показують, як часто, здавалося б, абсолютно чіткі і ясні твердження по-різному розуміються різними людьми. В такому випадку постає питання: вимірюємо ми те, що передбачалось вимірювати, якщо центральною позицією в дослідженні є проблема впливу досліджуваних текстів на певні соціальні групи? Тут нам на допомогу приходить рецептивний контент-аналіз. Цей аналіз ґрунтується на простому припущенні. Якщо ви хочете знати, як якась група людей розуміє набір текстів, варто запитати про це у них самих. У рецептивному контент-аналізу самі читачі, як центральні інтерпретатори, виступають у ролі кодувальників текстів для переведення їх в кількісні показники. Рецептивний контент-аналіз схожий з традиційним контент-аналізом у плані відбору текстів для аналізу, але відрізняється від нього відбором, підготовкою та кількістю кодувальників, оцінкою узгодженості між ними, способом представлення результатів. У традиційному контент-аналізі в якості кодувальників зазвичай виступають дослідники або їх студенти і аспіранти. У рецептивному ж кодувальники підбираються з тієї соціальної групи, яка цікавить дослідника у плані характеру впливу на неї аналізованих текстів. У традиційному контент-аналізі кодувальники спеціально навчаються для того, щоб чітко слідувати формальним правилам. У рецептивному ж контент-аналізі метою є не усунення суб'єктивності, а навпаки виміри особливостей суб'єктивного сприйняття текстів центральними інтерпретаторами. Тому кодувальники здійснюють кодування згідно з власним інтуїтивним розумінням сенсу. У традиційному контент-аналізі згода між кодувальниками вважається важливою ознакою якості, але в рецептивному контент-аналізі немає правил кодування, згода між кодувальниками не може розглядатися як показник якості процесу кодування. Результати рецептивного контент-аналізу повинні детально описувати і аналізувати всі відмінності розуміння текстів між кодувальниками, що належать до різних соціальних груп, в той час як традиційний контент-аналіз наводить статистичні дані, що стосуються вибірки в цілому. Тому рецептивний контент вимагає значно більшого числа кодувальників у порівнянні з традиційним. Таким чином, можна зробити висновок, що запропоновані варіанти модифікацій традиційного контент-аналізу відкривають нові можливості для дослідників. Контент-аналіз, заснований на ментальному сприйнятті, дозволяє скласти більш чітке уявлення про вплив текстів на суспільну свідомість різних соціальних груп. Інтерпретативний контент-аналіз допоможе дослідникам, які тяжіють до якісних методів дослідження, примиритись з використанням кількісних методів традиційного аналізу, а також зможе полегшити вивчення прихованих шарів змісту і дозволить застосувати більш цілісний підхід до текстів, до аналізу текстів. Ці два підходи, визнаючи, що кожна інтерпретація повинна бути зроблена з позиції специфічної суб'єктивної перспективи, а не з позиції об'єктної,